Адміністративно-територіальним реформуванням області має займатися громада. Економіка Прикарпаття потребує диверсифікації. Якщо в області невдало боротимуться із зарплатами в конвертах, шість осіб позбавляться роботи. День перемоги цього року має відбутися без піару. Такі висновки 19 квітня зробив Михайло Вишиванюк на засіданні колегії облдержадміністрації. Детальніше в матеріалі Мар'яни Мазур.
Адміністративна реформа на Івано-Франківщині відбудеться, але поки що ніяких чітких меж немає. Для цього необхідно прийняти як мінімум три десятки законів, і останнє слово буде за громадою. Так Михайло Вишиванюк підсумував обговорення першого питання порядку денного про підвищення ефективності роботи місцевого самоврядування.
Оцю концепцію ми передамо, щоб в кожній сільській раді зібралися, в кожному населеному пункті. Дискутуйте і давайте пропозиції, от яка має бути адміністративна реформа і яка має бути самоврядна громада. Це зле чи добре?
Обурився очільник Прикарпаття після того, як почув, що на Івано-Франківщині 30% заробітних плат працівникам виплачують в конвертах. Пообіцяв на наступній колегії знову повернутися до цього питання, а перед тим вивчити, які райони лідирують у розвитку цього явища.
За невиконання бюджету пропоную трьох начальників фінуправлінь, які займають три останні місця, зняти з роботи. І трьох заступників голів адміністрації, які ведуть економіку, але там, де об'єктивно є провали, теж зняти з роботи.
Оскільки 2015 рік оголошено роком ветеранів Великої Вітчизняної війни, на колегії ОДА обговорили план заходів на наступні 3 роки, а зокрема програму відзначення в області 68-ї річниці перемоги.
19 жовтня 2012 року був підписаний указ президентом України Віктором Федоровичем Януковичем про заходи у зв'язку з відзначенням 70-ї річниці визволення України від фашистсько-німецьких загарбників та 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-45 років.
9 травня, кажуть, відбудеться урочисте покладання квітів. Священики усіх конфесій відслужать поминальну літургію і ніяких виступів на могилах.
На могилах не піаряться, а на могилах моляться.
Мовилось на колегії про боротьбу з наркоманією в області. План роботи озвучив директор департаменту охорони здоров'я Роман Мельник і про додаткові заходи з поліпшення інвестиційного клімату, і про стан використання бюджетних коштів. Після обговорення останнього питання таки не знайшлось відповіді, а чи вкрали з обласного бюджету 20 мільйонів гривень. Про це говоритимуть на наступній колегії, а поки шукатимуть винних. Наразі головними порушниками використання бюджетних коштів назвали місто Івано-Франківськ та Калуш.